Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. Сьогодні хочу поговорити з вами про біль. Справа в тому, що коли одна людина ділиться з іншою людиною своїм болем, своїми хвилюваннями, якимись негативними переживаннями, почуттями, то зазвичай ми можемо виділити три такі основні реакції на це. Перша реакція, і, на жаль, досить таки поширена, це «та що там в тебе, а от у мене?» І наш співрозмовник починає нам розповідати про те, яка в нас несерйозна ситуація, яка серйозна ситуація у нього. Ну, я думаю, всі або чули такі розмови, або взагалі були учасником такої розмови. Це дуже неприємна ситуація, це називається класичне знецінення. Ну і тут багато порад, я думаю, давати не треба, тому що кожна притомна людина, вибачте, в мене батарейка сідає. Кожна притомна людина розуміє, що вона, напевно, не хоче більше відкривати своє серце, свої почуття людині, яка знецінює і не валідує, тобто не дає права на існування її почуття. Це номер один. Номер два реакція. Це зазвичай реакція людей, у яких дуже високий і здоровий емоційний інтелект. Ця людина може мати в досвіді такі самі якісь історії, ситуації, як ті, про що їй розповідають, або не мати, але вона валідує ваш досвід як важливий, як той, що має право на існування, і ваші почуття як такі, що є такими, якими вони є. Тобто, навіть якщо людина не може нічого зробити, щоб вам зарадити, якось вам допомогти, навіть порадою, наприклад, не може вам допомогти, то така людина зазвичай вислухає вас уважно і хоча б провалідує, провалідує. Тобто я тебе чую, у тебе є хтось, хто почув і розділив твоє горе, твої хвилювання, ось твій біль. І третя реакція, також, на жаль, поширена серед наших людей на теренах України, це коли людина чує про ваш біль, вона відчуває, що не має права на свій біль, на свої хвилювання, на свої якісь такі негативні болючі почуття, тому що вам важкіше, тому що у вас ситуація складніша. І це є нездоровою психологічною реакцією, нездоровою психологічною ситуацією, тому що Такі люди зазвичай це люди, яких дуже гнобили у дитинстві почуттям провини. Вони винні просто за цілий світ, ви знаєте. Ось, тому це, знаєте, як уявити собі ситуацію, що були якісь перегони і три спортсмени впали, наприклад. Один спортсмен просто там отримав, ну просто, <laughs> знову ж таки просто, отримав вивіх, інший спортсмен отримав перелом ноги і третій отримав, наприклад, перелом хребта. Чи означає те, що хтось отримав перелом хребта, що не треба тепер лікувати вивіх або перелом ноги? Ось, тому що це аля не таке складне, знаєте, ураження організму, як перелом хребта. Ось, але люди з почуттям провини, таким хронічним, вони реально можуть відчувати, що не мають тепер права на своє горе, на своє переживання болю через те, що комусь складніше і комусь ще гірше. Це перші адепти теорії, що якщо вам погано, біжіть, допомагайте тому, кому ще гірше. Справа в тому, що такий підхід може спрацювати, ви можете на якийсь час реально забутися, вам може стати краще. Але, <laughs> знаєте, якщо у вас є вивіх або подряпина, все-таки їх краще полікувати, на них краще звернути увагу, а не бігти зі своїм вивіхом і подряпиною, лікувати того, у кого там перебитий хребет, і не звертати увагу на своє, те, що у вас реально не так. Тому що все, що дає такий підхід, це на ча-, на якийсь певний час забути про свою власну трагедію. Але це ж не означає, що ця власна рана загоїться сама по собі. Вона може і не загоїтися сама по собі. Це також не означає, що треба впасти зараз в стан жертви, знаєте, і <laughs> сидіти в ньому довго, але все-таки приділити собі увагу треба. Тому є, в принципі, єдиний нормальний варіант реакції на чужий біль або на свій власний біль – це його валідувати, дати йому право на існування і не міряти його по шкалі когось там, чийогось ще болю. Ось, тому що і та людина, яка втратила когось близького, горює, і та людина, яка втратила дружбу, горює, і та людина, у якої вивіх у неї болить, і та людина, у якої перебитий хребет болить. Ось тому, знаєте, звичайно, може бути ступінь болю різний, але це не означає, що хтось має принижувати ваші почуття, знецінювати, або навпаки, ви маєте робити це самі зі своїми почуттями, забивати на них і думати, що у когось болить більше, тепер, значить, мої почуття не важливі. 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 Кожен має право пережити те своє, що він реально відчуває. Такий мій меседж. Дуже дякую вам за увагу і пока-пока.